Доки ви тут стоїте, доки ви носії правди і справедливості ось тут, доти вони не зважаться перетворювати свою брехню і не на справедливість на українську історію. Саме завдяки вам, тому що ви зараз є найголовнішою ударною силою української історії. Але, перепрошую, не тільки української. Шановне товариство, хочу звернути не просто вашу увагу, а на колінах прохаю, щоб ви зрозуміли одну таку тяжку річ. Якщо Україну зараз підверстають до сусіднього воєнно-промислового і воєнно-політичного монстра, який може тільки облаштовувати світові війни, цивілізація від полюса до полюса закінчиться. Тому якщо ви проти, сказати, імплантації України до складу того самого монстра, то зрозумійте одне: ви рятуєте Україну, але не тільки Україну, ви рятуєте весь світ від полюса до полюса. Ви є найголовнішою ударною силою оцієї історії, яка називається світовою. Знаєте, один мій німецький наставник 19 століття, побачивши Наполеона, сказав, що він бачив, як абсолютна ідея їхала на коні. Не знаю, як з Наполеоном, але зараз найголовніша ідея світу, вона зібралася тут, на цій площі. Врятуйте Україну, врятуйте світ! Слава країні, яка рятує весь світ! Слава героям! Вам слава!